Слухайся свого серця. Так часто радять в світі. Але, по суті, друзі, це добре замаскована сатанинська порада, щоб зруйнувати наше життя, вщент причому. Нашу сім'ю і наше майбутнє можна зруйнувати, якщо слухати наше серце. Тому що природа нашого серця, вона дуже гнила. Біблія описує серце наше так. Серце людини лукаве понад усе і вкрай спорчене. Хто може його осягнути? Так, в книзі Єремії написано про наше серце. Кожен день наше серце старається нам дати імпульс, або так скажу, втулити те, чим воно багате, лукавство і зіпсованість гріхом. Якщо нас хоч трошки цікавить здоровий глузд, то треба завжди з опаскою дивитися на свої чуттєві пориви, яке дає нам наше серце. По суті, по суті, якщо брати, нам треба вибрати або дороги нашого серця, або дороги Божі і керуватися надійним засобом для прийняття рішень, безпомилковим Божим Словом, це є Біблія.